Моїй вірі не потрібні посередники. Нещодавно я ще раз наткнувся на популярний набір фраз. Моїй вірі не потрібні посередники, Мені не підходить така то віра. Моя віра не потребує того, що. І подумав, що у усіх цих висловлюваннях. Є якась фундаментальна мовна помилка. Якщо скажімо, іноземець, що погано говорить українською, скаже цар повеліла і наказала, ми зрозуміємо, що він плутається в граматиці. І якщо він скаже, Я повелів і наказав цареві, нам буде ясно. Що він, мабуть, не розуміє значення слова цар. У словах, моїй вірі потрібні» є помилка, що вказує на нерозуміння значення слова віра. В центрі віри, у біблійному значенні цього слова знаходжуся не я, мої хотіння і уподобання. Моє уявлення про мої потреби, мої запити і бажання не мають відношення до справи. Центр віри Бог. Так, у результаті мої потреби будуть заповнені. Як найглибше жадання мого серця буде насичене. Я, а не тільки інші, набуду. Вічної радості. Але все це стане можливим тільки після того, як я перестану ставити себе в центрі Всесвіту, Перестану міркувати промову віри і прийму віру Божу. Віра це особиста зустріч, а будь-яка особиста зустріч. Навіть з іншою людиною припускає, що у другого учасника є право голосу у визначенні умов цієї зустрічі. Якщо ви скажете, на моїй зустрічі не треба слухати іншу сторону. Вона так і залишиться виключно ваша. На неї ніхто більше не прийде. Коли ви зустрічаєтеся з кимось, хтось поважнішим, старшим чи просто ієрархічно вище за вас, зустріч зазвичай призначає він. Ви не кажете йому, під'їжджайте туди-то, це він вам каже, куди слід під'їхати. Умови. Нашої зустрічі з Богом визначає Бог, а не ми. Нас ніхто не запитує про те, на яких умовах ми готові зустріти Бога, що нам для цього потрібно. Це було б безглуздо. Ми не ставимо умов Богові. До церкви не хочу. Бо мені не подобається той чи інший священник. Тут стоїть умова, і безглуздо ставити таку умову Богові, що я не прийду до тебе, бо там Він є. Осмислимо інше питання, на яких умовах, як і, Бог готовий нас зустріти. Як нам упізнати це? Очевидно, тільки від нього самого, якщо Він звернеться до нас і скаже це. От в основі нашої віри лежить той факт, що Бог звернувся до нас, заговорив, більше того зійшов з небес, щоб назавжди бути з нами. Як каже Євангелист Іван, «Споконавіку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бога. Воно було споконавіку у Бога, і слово сталося тілом, і оселилося між нами. І ми бачили славу Його, як єдинородного від Отця». Івана 1. 1, 2, 14. Бог став людиною в особі Ісуса Христа, щоб бути з нами і спасти нас. Він перейняв на себе нашу людську плоть, поніс на собі наші гріхи, помер нашою смертю, Воскрес, щоб і ми воскресли. наскрили. Тільки до Голгофи тягнулося його бажання зустріти і спасти вас. Питання в тому, наскільки сильно ви хочете Його зустріти. Начальник по роботі, діловий партнер, хтось, що в кому ви зацікавлені, призначає вам зустріч і ви являєтеся. Чи готові виявитися на зустріч призначену богом? Бог чекає нас там, де закликається Його ім'я, там, де люди збираються на молитву Йому, там, де найголовніше звершується таїнство, яке встановив Господь Ісус. Таїнство Євхаристії у церкві Божій. Він призначив зустріч саме тут. А ми можемо злегковажити, не прийти на цю зустріч. Чи можемо ми собі уявити, що якийсь депутат призначив нам годину зустрічі? Чи ми би злегковаже так не прийшли? Все залишили би, але би побігли, і за у часу б стояли, щоб хтось інший замість нас не пішов. А тут сам Господь запрошує нас, а ми можемо цим запрошенням знехтувати. Правда. Дуже дивно. дивне наше християнство. Повірити, от прийняти Слово Боже, визнати Ісуса Христа тим, хто Він воістину є Господом, безумовним володарем у нашому житті, це ваш і тільки ваш вибір. Його ніхто не може зробити за вас. Його неможливо зробити через посередника. Але якщо ви зробите його, Він приведе вас у церкву не як до посередниці, а як до матері. Бо дуже часто сьогодні можна почусти. Бога вірю, а в церкву ні. Бог потрібний, а церква ні. Але ми мусимо зрозуміти, що поза церквою нема спасіння. Чому? Бо як сказав вже вище, бо саме в храмі уділяється таїнства, і одне з них найважливіше таїнство Євхаристії. А він сказав, якщо не їстимете тіла сина чоловічого і не питимете Його крові, не матимете життя вічно. Чуємо. Ще раз прислухаємося. не матимемо життя вічно, якщо не їстимемо і не питимемо його тіла і крові. То чи можемо ми це зробити поза церквою, поза храмом? Задаємо собі це питання і відповічмо на нього щиро. У сучасній медицині є така процедура, людині роблять перевливання її ж власної крові, з її тіла виводять кров, очищують від якихось шкідливих домішок. Або навпаки, збагачують тими компонентами, які б організм хворого вже не може сам виробляти в необхідній кількості. І така знезаражена і збагачена кров тут же вливається назад у тіло людини. Щось подібне відбувається у наших стосунках з Христом. Бог стає людиною, Він бере в себе наше єство. Яке дійшло до стану тління, в собі цього зцілює, насичує божественністю, вічністю, безсмертям і своє людське тіло, яке вже пройшло через смерть і Воскресло, повертає нам. Свою людську кров, насичену божественними потоками, Він вливає в нас, щоб ми в собі носили зачаток Воскресіння. І були причасниками вічності. Отже, в храм ми приходимо для того, щоб щось у ньому отримати. Храм це стіни, збудовані навколо таїнства причастя. Таїнство полягає в тому, що людей простягнута рука старами, тому відвідування храму не тяжка повинність, а дивовижний привілей. Нам дане право стати спільниками тайної вечері, нам дана можливість стати причасниками Божої природи. Нам дана можливість доторкнутися ще до тієї енергії, яку не в силах виробити жодна електростанція у світі. Ті, хто каже, що їм храми і посередники не потрібні, навряд чи вживають, вважають авторитетним для себе слово. Євангеліє. але можливо, вони відчують людську достовірність у словах улюбленого Ушима Веніпуха. Одного разу у відповідь на пропозицію п'ятачка скласти пісеньку. Він сказав, але це не так просто. Адже поезія це не така річ, яку ви знаходите. це річ, яка знаходить вас. І все, що ви можете зробити. Це піти туди, де вас можуть знайти? Бог шукав нас і знайшов. Нам же просто треба піти і стати в таке місце, де Бог найближче підходить до людей, у таке місце, де Він не бачить дари роздає людям. Якщо чашу з причастям Христос подає нам через царські врата храму, чи варто нам відвертати носа і заповняти. Бог і так в мене у душі. Христос сказав, де Він нас чекає і що бажає нам дати. Він вічний, бажає з нами зустрітися і з'єднатися в цьому житті, для того, щоб у майбутньому, вічному нашому житті ми не стали непоправно самотні. Не вже так нестерпно важко розкрити свої руки для того, щоб у них можна було. Класти дари. І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душу вбити не може, але бійтеся того, хто може, і душу, і тіло вам занапастити в пеклі. Матея 10, 28. Кожен з нас торгує, щоранку прокидаючись і вирушаючи на роботу, чи по своїм справам вдягає тіло в одяг. У кожного він різний: колір, розмір, фасон, також одяг людини міняється в залежності від пори року. А в яку одіж брана наша душа цікаве і дуже просте питання. Мабуть, кожен з нас знає відповідь так, звісно, це є людське тіло. Наша безсмертна душа одягнена у наше смертне та недосконале тіло. Чому це так і яке призначення тілесного одягу? Давайте згадаємо книгу. «Бутя? І сотворив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя дихнув у ністрі її, і стала людина живою душею. Буття 1 7, 8. Отже, бачимо, що людське тіло було створене з пороху, але ми отримали живу душу від нашого Творця. Пізніше люди пізнали гріх, за що були позбавлені перебувати в раю і отримували справедливе покарання від Бога. До жінки промовив Бог, помножуючи помножу терпіння Твої та болі вагітності Твоєї, ти в муках родитимеш діти і до мужа Твого пожадання Твоє, а Він буде панувати над тобою. І до Адама сказав він за те, що ти послухав голосу жінки своєї та зів з того дерева, що я наказав, був тобі, говорячи, від нього не їж проклята, через тебе буде земля, ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя, та тераниною осет вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву полюву. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю. Бо з неї ти взятий, бо ти порох і до пороху вернешся, бутя 3, 16, 18. Після того, як люди пізнали гріх, наше тіло вже не могло бути досконале, ним заволоділи зли духи. Які розпалили в ньому тілесні пристрасті, нечистоту хвороби і привели людину до першого кровопролиття. Все більше і більше наш тілесний одяг був вражений гріхом і став недосконалим. Ми часто можемо спостерігати це явище і в нашому житті. Тілесні вади нашого одягу присутні в нас, але у всіх вони різні. Та чи варто засмучуватися через. Недосконалість, яку ми отримали. Зовші мені, дорогі мої, тому що Бог дає нам розуміння, що ця одіж тимчасова і потрібна нам лише для цього короткого земного життя. Для чого? Для того, щоби зробити вибір, кому хочемо віддати свою безсмертну душу, цей безсмертний дар від нашого Творця. Давайте подумаємо, що випливає впливає, впливає на, душ, на душу наше тіло. Чи впливає воно, можна з певністю сказати, що так? Давайте розглянемо такий простий приклад з нашого життя. Коли ви вдягаєтеся в брудний, дірявий одяг, як ви будете себе почувати між людьми? Думаю, не зовсім зручно, і думка людей буде про вас не найкраща. Подібно з нашою душею, коли ви не слідкуєте за тілом. А віддаєтеся на різні тілесні пристрасті і залежності: куріння, алкоголь, наркотики, сексуальні розваги і інші. Душа ваша страждає, стукає, щоб ви зупинилися, вона задихається, вона бажає жити в чистім тілі, яке слідкує за собою. Бо коли ми тілом чисті, то й душа наша сяє, тоді нам легше відкритися на Бога. Хоча нам важко боротися з інстинктами, адже вони невимовно закликають нас піддатися, чому так відбувається з нами. Спускусник маніпулює нами через тіло, він хоче погубити душу і забрати її собі на пекельні страждання. Ви думаєте, йому потрібне ваше тіло зовсім ні. Він вважає ваш скарб. Бо знає Його ціну, на відміну від вас самих, бо ми часто не розуміємо вартості нашої душі. Він підходить до нас і шукає слабке місце, кожного воно може бути різне. Сказати, що його немає, у нас неможливо, що ми всі з гріхом і маємо тілесні слабкості. Диявол шукає саме слабке місце і починає свою гру з нами. Робить нас вже залежними від наших пристрастей, все, що Він може, це тільки спотворювати те, що має служити добру. Хочу тут згадати рядки святого Євангелія. Знову диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства світу та їхню славу, та й каже до нього: це все тобі дам. Якщо впадеш і мені ти поклонишся, тоді каже до нього Ісус: Відійди, Сатано. Бо написано: Господу Богу твоєму, вклоняйся, служи одному йому, тоді позаставив диявол його. Матея 4, 8, 11. Так диявол і нам пропонує відчути всі гріховні радості цього світу. Ми так радо спішимо думати, що весь світ біля моїх ніг, а лукавий сміється з нас, бо знає це все пусті речі, які ведуть нас до погибелі. Кожен розуміє. Незалежно від ступеня освіти, віри, соціального статку, що ущі пізнають смерть і нічого не заберуть з собою, а відповідь за свої вчинки дадуть всі можете не сумніватися, які на багатство своє покладають надію своїми достатками хваляться. Але жодна людина не викупить брата, не дасть його викупу Богові, бо викуп їхній душ дорогий, і не перестане навіки, щоб він міг ще жити навіки і бачити гробу, і не бачити гробу. Та люди побачать, що мудрі вмирають так само, як гинуть на станеу, і лишають для інших багатство своє, Псалом 48. Давайте ще поглянемо, як Бог діє на нас через наше тіло. Кожен з нас мав в своєму житті різні хвороби, важкі, не дуже, І коли вони приходять, кожен повторював, що нічого мені вже не потрібно, найдорожче здоров'я. Тоді наші тілесні пристрасті притихають, вже нема, не манять нас до гріха. Ми починаємо розуміти нашу неміч, починаємо згадувати про Бога, молитися, просити допомоги. Бог рятує нас в такий спосіб, бо Він прекрасно знає, що тіло наше тимчасове, а ми сумуємо, хочемо його носити вічно. Творець нашого тіла і душі, промовляє, не сумуй. Борися зі своїм недосконалим тілом, проси в молитві, і я тебе переміню вже тут на землі. Я Тебе звільню від твоїх пристрастей і залежностей. А після загибелі того тіла земного зодягну тебе в нову чисту, непорочну одяж на вічне життя, якщо ви відчуваєте якісь тілесні пориви і пристрасті, які ведуть вас до гріха, чи хочете позбутися як залежностей, моліться до Бога цією молитвою, і Він вас порятує і зробить новою людиною. Господи милосердний, Ти сотворив чоловіка, що душею і тілом прославляв Тебе і вірно Тобі служив. Ти учинив моє тіло храмом Святого Духа і освячуєш мене кожного разу, коли в присвітій тайні Євхаристії я приймаю найсвятіше тіло і кров твого єдинородного Сина Ісуса Христа. Дай мені, Господи, силу, щоб я міг мужньо і успішно переборювати спокуси Злого Духа та всі мої низькі пристрасті й пожадання, зачини двері мого серця перед жадністю земної слави і дочасного майна, не дай доступити до мене ненависті й заздрощом, віджени від мене гріховні думки і пожадання, дай мені силу подолати їх, дозволь, щоб я через щоденні перемоги. Віддав усі мої сили, душі і тіла тобі на служіння, укріпи, Господи, твоєю милістю, мою слабку людську природу, допоможи мені, щоб я щораз більше освячував себе, а колись у майбутньому житті прийми мене до Твоєї небесної слави разом з усіма святими і тими, що вірно служили тобі. Згадай, прочиста Діво Марії, мати моя небесна, що я віддався тобі тобі опіку і тобі хочу належати. Рятуй і підтримай мене під час моїх спокус. Амінь. Якщо бажаєте слухати повчання, підпишіться на канал, напишіть коментар, попрошіть цієї молитви у Бога, а я уділю вам благословення. Слава Ісусу Христу!